Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости завдання перше. Добуток мінус 1,5а на мінус 2b. І завдання друге. Мінус 5х додати 3y, додати 7х, відняти 9y. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення. Помножимо мінус 1,5 на мінус 2, а потім на змінні а і b. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Множимо модулі. 1,5 множимо на 2, отримаємо 3 цілих. І наші змінні АБ. Зведемо подібні доданки мінус 5х і 7х та 3y і мінус 9y. Додамо і віднімемо їх коефіцієнти та помножимо на спільну буквену частину. Мінус 5 додамо 7 і помножимо на х. 3 віднімемо 9 і помножимо на y. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа додатнього. Знаходимо різницю модулів 7 відняти 5 буде 2, маємо 2х. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне до від'ємника. Додаємо знову два числа з різними знаками, тепер уже більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 3 буде 6. Маємо 6 мінус 6y. Ну, а тепер перейдемо до віднімання. 2х відняти 6y. Ми спростили номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6» виконано.